Вже вкотре вулиця Прибузька цими вихідними була перекрита. Продуктові намети, низькі ціни, нові виробники та тисячі містян. З-поміж сотень виробників, які продавали та рекламували свою продукцію, відзначилось одне місце Міністерство надзвичайних ситуацій. Свою присутність надзвичайники пояснили збільшенням терористичних актів на всій території країни. Сотні наметів виробників сільськогосподарської продукції цими вихідними вже вкотре поставили на одній із вулиць міста. Крім продавців, свій намет встановили і надзвичайники. Головною метою мобільного консультаційного пункту є попередження навчання та ознайомлення населення із випадками непередбачуваної надзвичайної ситуації. Євіна державна система реагування на надзвичайні ситуації знаходиться функціонує в режимі підвищеної готовності. Тому одне з основних завдань державної служби України за звичайних ситуацій це активізація інформаційно розясненої роботи серед населення. Щодо е, навчання людей, як діяти в непередбачених ситуаціях, новинка набула популярності у чималої кількості населення. Масове скупчення людей як на кшталт суботнього ярмарку це перш за все небезпека. В країні почастішали випадки терористичних актів, здійснення диверсійними групами, але завдяки роз'яснювальній роботі можна їм запобігти. Ми намагаємося до е, достукатись до. Відомості громадян, що якщо вони будуть дотримуватися цих елементарних правил безпечної поведінки, то вони можуть берегти своє життя а також навчити людей, як діяти в разі погіршення ситуації і отримання сигналу всім. Що робити для того, щоб правильно евакуюватися, правильно крутиться в захисних спорудах? Велика частина населення приходить просто проконсультуватись з того чи іншого питання, на яке до цього не могли знайти відповіді. Тут запитала, мені сказали. А так кого запитувала, ні це ніхто не, не пояснює, що в підвали панельних будинків не можна ховатися. Будемо знайомити да? такий час, що потрібно все знати. Надзвичайники не вперше долучаються до таких заходів, як кажуть самі громадяни, недаремно кожен із відвідувачів одержав буклети та листівки застережного характеру та з новою для себе інформацією.